Як можна потрапити на Graphisoft Learn? У мене є вже вкладка, але можна пробрати, ну, тобто в Google, наприклад, можна навіть кирилицею Learn Graphisoft. Ось вона є, цей лінк learn.graphisoft.com. Ось. Далі у вас вже є Graphisoft ID, тому що у вас є свої аккаунти. Клацаємо сюди, клацаємо ще раз. Або, ні, ось тут логін. Авторизуємося і заходимо. Ну, у мене вже <laughs> закинуло, бо не було галочка. В мене були проблеми спочатку дуже, тому що новий інтерфейс, нові питання. В нас є можливість тут вибирати різні курси, так? Тобто у вас є ваш аккаунт, ваші дані. Ось мої дані тут, я вже тут поназбирувала трохи даних. Ось, а дані можна змінювати, я, до речі, змінювала деякі. Інформація якась є, коли авторизувалася, які курси відвідала, ось якісь групи навіть, ось що завершила теж вже досить, бачу, немало. Ось, але можна, ну, є такий список, власне, теж, якщо ми візьмемо Home, так, є в нас список таких різних курсів, які можна вибрати. Дуже багато є безкоштовно, до речі, книжки є, Workflow Guides. Дуже корисно, тому що це є англійська мова і професійного спрямування. Ну, я вважаю, надзвичайно корисно, тому що вже на цьому етапі, коли ви вчитеся, ви чуєте, як це звучить, і зразу бачите, як це працює. Відповідно, такі речі я собі, ну, різні поняття архітектурні теж ставлю на свої місця, коли, ну, власне, чую це в Learn. Досить корисно. Є досить немало курсів безкоштовних, є платні. Я багато вже пройшла, але в якийсь момент мені трошки бракувало, зараз вже маю 120 балів, не, трохи забракувало ось тут курси, так, courses, і в нас є по розділах є можливість там відвідати якісь, тут є там BIM Author Program, от, тобто є якісь такі, власне, добірочки, де можна підібрати. Ну, бачите, є в нас десь є free, тобто ми можемо авторизовуватися BIM Author Program Students Edition Part 1. Наприклад, я хочу пройти. Ну, звичайно, якщо ви маєте можливість заходити сюди, деякі зовсім недорогі, наприклад, я знаю, навісна стіна досить доступна, там щось 30 євро, якщо не помиляюсь, ну, це можна пошукати. Ось, а тут, наприклад, де free, так, є free, клацаємо сюди, так, і можна, щоб почати цей курс, треба нажати Enroll.
Ось. І от в мене, <laughs> який, я покажу цей лайфхак, це просто навіть смішно, тому що я запускала, там ви запускаєте собі курс, може, ви таке вже проходили, у вас такого не буде, як в мене. А в мене була проблема яка? Я дивилась відео, всі відео дивилися, ось мене вже привітали, що я в наступному курсі, от тут повідомлення приходить. І коли я це відео проглядала, там обов'язково треба нажати Complete and Continue. Після того цей етап вважається вичерпним, у вас тут буде зеленим пройдене, чи червоним, чи ще якимось там, це буде ще не почате, і ви будете поетапно переходити на наступні рівні. Ну, я, в принципі, можу дозволити собі Enroll and Continue. Ось, і, ну, зараз буде описувати. От бачите, це все ті курси, це я просто вибрала <laughs> таке досить складне. А давайте, якщо подивимося якесь простіше курси. У мене просто з тих простіших не так вже багато залишилося, ось, але можна глянути. Ну, наприклад, щось там із Complete. Ось, у вас буде щось таке подібне. Це перше, там, наприклад, от ми заходимо, є відео, бачите? Ми його дивимося, тут на трикутник ставимо, ArchiCAD дуже красиво розказує, можна зупинити, можна перегорнути, можна переглянути, звичайно, ще раз.
Welcome to the archicad 27.
І у вас тут буде не continue, а complete. Тобто ми, щоб цей етап пройти, треба нажати Complete and Continue. Далі ArchiCAD надає нам можливості вивчати так, ну, по-правильному, тобто дає ще і готові, до речі, шаблони. Так, я вже взяла оцей 27-й, бачу, до речі, можна завантажити. Так, так само, до речі, можна тріальну ліцензію звідси теж взяти. Вона, якщо не помиляюсь, на місяць іде. Тобто, якщо ви не зі школи, можна тут у Graphisoft Learn взяти безкоштовно цю тріальну пробну ліцензію. Ось працює, ну, по ідеї працює так, як і всі інші, але на трошки менше часу. Ось. Далі йде, наприклад, відео, ми його переглядаємо, потім Complete and Continue. Паралельно, це дуже корисно, до речі, можна завантажити, там є робочі файли, які є, називаються старт і, там, наприклад, фініш.
It indicates.
Ось ви стартуєте, берете старт, запускаєте в себе на комп'ютері і повторюєте те, що там бачите. Це дуже дієво, тому що, ну, в принципі, все на практиці краще сприймається. Ну, наскільки я пам'ятаю, це не цей курс, не 27-й, а інші курси, тобто там, де загальні, там про перехід на інші програми, там конструктивні елементи, де пояснювали. У мене були моменти, де не сходилося з інтерфейсом, але в більшості випадків можна все проклацати.
І, ну, досить класно і дієво. В кінці курсу, якщо був один такий дуже хороший курс, об'ємний, от, і в кінці курсу зазвичай дають якісь бали, які сумуються. І є така градація BIM Author, BIM зараз глянемо, що це може бути, Grandmaster of ArchiCAD, Graphisoft Certified Archicad BIM User і є BIM Author. Так. Тобто ще мені 200 балів для того, щоб стати BIM автором. А я зараз BIM User. <laughs> Ось, ну, тобто все з чогось починається. Але це дуже цікаво і захопливо. Є там такий курс, який всім раджу, у мене там десь теж є BIM, ну, от, я пам'ятаю, мені сертифікат дали, але, напевно, це Basic Training. Він дуже об'ємний і, в принципі, не для балів, але там, по-перше, термінологія легенька, дуже прості відео по 2 хвилини, які можна ну, проклацати на будь-якій версії. Там прив'язки різні, там, власне, оце старт від кутів, там, ну, дуже багато всяких нюансів і по інформації дуже корисно, тому вам закину <laughs> лінк і навчаємося.